Замість того, аби ловити правопорушників, вигадував їх на папері. А саме у адмінпротоколах, які складав патрульний із села Локачі у період з 2021 по 2023 роки. Щоправда, вже експатрульний, бо ж відразу після вчиненого він опинився на лаві підсудних. Яка мета таких липових документів, невідомо. Чи то просто колишній правоохоронець хотів показати свою відмінну роботу перед начальством? За матеріалами справи відомо про 23 таких неправдивих протоколи. Серед них здебільшого постанови щодо виявлення громадян у алкогольному стані, порушення тиші та просто за погану поведінку. Також йому інкримінують несанкціоновані дії з інформацією, що обробляється в комп'ютерах. Сам же обвинувачений на суді свою провину визнав частково. Щодо неправдивих протоколів, кається, діло було.
При складенні даних постанов він визнає, що не переконувався у достовірності анкетних даних громадян, щодо яких він складав протоколи, тому вносив у ці постанови недостовірні дані. А оскільки він не перевіряв достовірність анкетних даних цих осіб, то вину у вчиненні кримінального правопорушення, а саме службове підроблення, по всіх інкримінованих епізодах визнає, шкодує про вчинене.
А ось в частині обвинувачень щодо змінення інформації у базі не згідний, оскільки, за його словами, будь-яких змін він не вносив у інформаційні системи.
Для того, щоб вносити зміни до системи адмінпрактика, потрібний був відповідний ключ та пароль, а в нього був доступ до системи лише щоб перевірити особу, тому вносити будь-які зміни в систему він не міг, оскільки не мав відповідного доступу користувача. Вважає, що вчинення кримінальних правопорушень йому інкримінується безпідставно, оскільки внесення недостовірних даних в документ і внесення недостовірних даних в інформаційну систему є різними поняттями.
Однак показання свідків говорять зовсім за інше. Відтак, за матеріалами справи, допитаний у суді потерпілий розповів, що ще в вересні 2021 року обвинувачений склав на нього неправдивий протокол, хоч він сам викликав поліцію, та й ситуація була кардинально інша.
Того дня сусідка потерпілого потравила йому курей і викинула на межу його земельної ділянки. На його виклик приїхали поліцейські, однак, як виявилось пізніше, постанову про вчинення адміністративного правопорушення було складено щодо нього, а саме про вживання ним алкоголю та куріння в громадському місці. По його скарзі на сусідку поліцейські не вчинили жодних дій, натомість склали щодо нього неправдиву постанову, яку він не підписував і копію якої йому не вручали. В той день він не вживав жодних алкогольних напоїв. Він посперечався з працівниками поліції, після чого вони сказали, що заберуть його у відділок, однак він вийшов з їх автомобіля і пішов додому.
Коли ж провину обвинуваченого вершителі правосуддя все ж таки довели, експатрульний отримав свій вирок – 1 рік та 6 місяців іспитового терміну. Щоправда, таке покарання ще не остаточне. Наразі черга за апеляційною інстанцією. Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.